Вітаю! Мене звати Марія і мені вже 14. Я перепробувала багато всього у своєму житті. Займалася танцями, плаванням, ходила до театрального гуртка, малювала, але моїм головним захопленням завжди був спорт. Я почала танцювати ще з 4 років, їздила на різні змагання ще до війни, а зараз продовжую танцювати вже вдома. Займаюся калістеникою та гімнастикою і взагалі намагаюся бути завжди активною. Також я не забуваю про навчання і особливо полюбляю вивчати різні мови, наприклад, англійську, з якої в мене вже рівень B2, і навіть почала вивчати китайську. Від проєкту я очікую купу емоцій. Участь в ньому дасть мені поштовх до нових змін та, можливо, пошуку нових хобі. Я сподіваюся, що завдяки цьому проєкту я зможу завести багато нових друзів зі спільними інтересами, зможу показати всі свої таланти, позбутися сором'язливості та побороти всі свої страхи. Дякую за увагу!